Чим відрізняються такі от звичайні люди, які ведуть переговори, і ті, які професіонали своєї справи? Так от, професіонали, вони тримаються за ціль перемовин, так як бульдог за кістку. У них така прям хватка, така, ух, мертва, <laughs> якщо можна так сказати. Більше того, у них є навіть альтернативи. Тобто, якщо їх основна ціль, яка постійно десь маячить і вони тримають її у себе в внутрішньому світі, взорі, вона не може бути досягнена, то в них є А, Б, В, Г, Д і так далі, і так далі. Варіанти, які вони б могли б досягнути, і це б їх влаштовувало. Тобто, крім того, що в них є ціль, у них ще є така от системність перемовин, ціла системність цілей. Інакше кажучи, може бути якась одна ціль і супутня факультативна додаткова. І якщо якась одна із цілей уже в процесі перемовин не може бути досягнена або дуже швидко досягнулась, то у них автоматично виринають наступні цілі, які вони продумали, було б добре досягнути в процесі комунікації, яка відбувається. Ну і, звичайно, у людей, які просто люблять теревенити, у них жодних цілей на комунікацію не існує. Вони схожі на листок, який падає в річку, і хвилі якої несуть їх туди, куди і сам цей листок не знає і не хоче, можливо, знати, де він опиниться. Тому подумайте, що із того, що я вам розповів, ви б могли взяти і застосувати в наступних перемовинах.